Сьогодні 29 липня, субота. Спробуй втишити своє серце і дозволь Богові освітити твоє життя словом правди. В цій молитві дозволь Христові вказати тобі насправді добрі орієнтири для твого життя. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь: хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому. Коли ж хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Ви плекаєте добре дерево, то й плід його буде добрий, а посадите погане дерево, то й плід його буде поганий. Бо дерево пізнається з плоду. Гадючий роде, як можете говорити слова добрі, бувши злими? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо за словами твоїми будеш засуджений.
Іноді люди бояться випадково сказати щось, що буде вважатися хулою на Святого Духа, і відтак не проститься їм ні в цьому житті, ані в майбутньому. Проте щось такого неможливо сказати випадково, ненавмисно чи із незнання. Гріх проти Святого Духа – це насамперед така запеклість серця та закритість розуму, що навіть явні Божі діяння чи слова людина відкидає та приписує злому духові. Щоб до того не дійшло, варто насамперед плекати добре слухання та уважність до Божого Слова. Виплекаєте добре дерево, то й плід його буде добрий. Виростити дерево – це не одномоментна справа, але довга і клопітка праця, що вимагає щоденного догляду та турботи. Тому люди намагаються трудитися ненамарно, і щоб отримати колись із цього дерева добрі плоди, стараються вибрати добрий, здоровий саджанець. Український переклад тут вживає слово «виплекайте», яке стосується материнського піклування, в ньому відлунює ніжність. Застереження Ісуса в цьому уривку нагадують нам про цінність і неповторність нашого життя. Можливо, варто себе запитати, що ми вирощуємо, плекаємо в нашій щоденності.
Плекання доброго дерева – це насправді плекання серця. Ісус порівнює його до скарбу, доброго чи лихого. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Так само, як скарб – це щось цінне, що було в певному часі покладено в надійному місці, так і людське серце наповнюється тим, що ми вирішуємо в ньому зберігати. Христос вказує на нашу відповідальність за те, як живемо своє життя, а це напряму залежить від серця. Чим сповнене твоє серце? Можеш просити Христа зцілити і збагатити твоє серце Його любов'ю.
Сказав Господь: хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому. Коли ж хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Ви плекаєте добре дерево, то й плід його буде добрий, а посадите погане дерево, то й плід його буде поганий. Бо дерево пізнається з плоду. Гадючий роде, як можете говорити слова добрі, бувши злими? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо за словами твоїми будеш засуджений.
Серце чисте сотвори в мені, Господи, і наповни його Твоїми ласками та добром, щоб своїм життям я збирав, плекав християнські чесноти на Твою славу.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.